Вітаю, дорогі друзі! У сьогоднішньому відео я хотів би розповісти вам декілька слів про такий проект, як Aptos, поділитися своїм досвідом взаємодії з тестнетом та розповісти, як за 3 хвилини вашого часу можна було отримати можливість дропу у розмірі 150 токенів APT, що по теперішньому курсу дорівнює більше 1000 доларів. Проект Aptos являє собою Layer 1 блокчейн, що, за словами розробників, покликаний вирішити проблему масштабованості, а також швидкості обробки транзакцій в мережі Aptos, так званий вбивця ефіру черговий. Слід зазначити, що проект має доволі сильну команду розробників, які є вихідцями з компанії Facebook. Також в проект інвестували доволі знамениті в криптоколах компанії на суму понад 350 мільйонів доларів. Проект Aptos використовує мову програмування Move, яка дозволяє здійснювати паралельні виклики транзакцій в мережі. Також 18 числа команда представила токеноміку токену APT, в якій доволі високий відсоток виділений інвесторам, команді, що, на мою думку, робить токен доволі сприятливим для маніпуляцій. Саме тому наразі я б не радив купляти даний токен, а брати свою участь в різного роду активностях, які предоставляє проект. Одним з них можна назвати етап тестування мережі, так званий тестнет, коли команда перевіряє навантаженість мережі, взаємодію користувачів з платформами та різними сервісами. Саме тому в мережі Testnet можна було заклеймити близько місяця тому назад ось таку NFT, просто перейшовши за посиланням, підключивши один із гаманців, який підтримує дана платформа, чи то Petra, чи то Martian. Я підключав Martian Wallet. Ось, і натиснути кнопку Claim. Після цього на вашому гаманці в тестнеті можна було побачити дану NFT. Тому усі володарі даної NFT могли спокійно розраховувати на дроп у розмірі 150 токенів APT, які за теперішнім курсом дорівнює більше 1000 доларів, які можна було спокійно привести на біржу, до прикладу, Binance і продати. Через це я хотів би закликати всіх вас підписуватись на мій Telegram-канал, в якому я буду анонсовувати майбутні потенційно винагороджувані події, посилання на який буде прикріплено в описі до даного відео. Однією з таких подій може бути клейм NFT Martian, також сервіс домінних імен Aptos Passport або NFT-платформа на блокчейні Aptos.
Також у майбутніх постах планую детальніше розповісти про три такі платформи, як Celestia, Layer Zero і Sui Blockchain, які, на мою думку, мають високу ймовірність винагороджувати своїх тестувальників. Всім дякую за перегляд, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. До побачення!